Добрий день, шановні колеги. У нас сьогодні, насколько я понимаю, 4 питання, так?
Наверно,
П'ять.
Так.
ще одна програма змін.
П'ять.
Так.
П'ять, п'ять.
Так, перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на 25 рік. Так.
Так, вносимо зміни, збільшуємо доходну частину на 560 тисяч гривень, а видаткову збільшуємо на 596 977 39. Значить, доходи, це у нас доходи субвенція з обласного бюджету 500 тисяч на ремонт.
Угу.
Так, ще зачитаю, як воно звучить. Фінансування робіт із видалення мулових відкладень на інженерних спорудах для перекачування стічних вод в селище Овідіополь, КНС.
Вот.
Розчистка КНС наших всіх.
Так, це нам дають півмільйона, 60 тисяч ми піднімаємо доходи. І у нас іще буде по видаткам. Значить, 60 тисяч ми направляємо на фінансовий відділ на придбання програмного забезпечення для ведення, скажімо так, для зменшення податкового боргу. Буде програма працювати з Приватбанком, сповіщенням людей-боржників,
Це ця програма буде працювати именно для.
чисто фінансово на доходи громади буде працювати, вона буде пов'язана з податковою інспекцією, там таке. Далі у нас залишок був іншої субвенції 36 тисяч 977 гривень 39 копійок за центром раннього втручання. Вони ці кошти зараз направляють на придбання ноутбуку і на придбання і послуги за це. Це була субвенція з Дальницької ради минулого року. І ще у нас є звернення лікарні, де вони хочуть зробити перекид. У них буде економія по програмі енергоефективності 200 тисяч направити на програму цивільного захисту для проведення ремонту і встановлення системи пожежного захисту в укритті в лікарні.
Ну, це вони самі по їхнім квартирам.
Ну да.
Так, це да.
Ну, мы должны поддерживать.
Буде з одної програми ми знімаємо, на другу програму направляємо, щоб вони могли провести ці заходи. Ну, в принципі, це всі зміни.
Питання сам по цьому.
Питання, ці 500 тисяч, що виділила область, а ми зверталися з листом на яку суму?
Мова йшла зразу за 700 тисяч.
700, ні, 780.
А 780 це були розрахунки перші,
Так. Так.
Так.
які надали, але це була комерційна пропозиція.
Ну.
Розумієте, да? Грошей нам дали тільки 500 тисяч.
А 280 які?
Більше можливості не було. Зараз вони проведуть тендери, можливо, ми на ці гроші і виконаємо всю роботу. Бо це тендерна процедура.
Не, ну тогда, ну, по крайнем случае, добавим что-то. Ну, все равно это надо.
Ні, нічого не додамо.
Не?
Вони на 500 тисяч вичистять все.
Ага.
Ну, а если не пройде, то ми должны будемо з перевиконання доходної частини направити.
Ну, нам на найближчі 5 років вистачить того, що вони почистять.
Я маю в виду, що сума чи
Не.
Ні, якщо всі кошти
вложиться 500.
Она, да, чтобы на эти
вложать, то
Ніколаївна каже, якщо не вложиться в 500.
500 тысяч.
Вони будуть оформляти на 500.
На сьогоднішній день нам у нас буде 500 тисяч, це півмільйона гривень, які ми використаємо на очистку наших КНС.
Да.
Тільки коли вони очистять, ми з вами зрозуміємо, чи потрібно там ще нам додатково.
Ну вот, да, я же говорю, если.
Да, зараз, да,
А, то есть мы заранее... А с чего они заранее посчитали 780?
Ну, приблизительно.
ну, це були приблизні розрахунки, розумієте?
А, ну вот, я це мала на увазі, що якщо буде, то ми повинні і свого собственного
Они, может, 500.
А ми можемо через рік, через два додати гроші і зробити.
за рахунок. Все, все, так понятно.
Ще питання. Прошу голосувати.
За.
Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 10 лютого 2023 року про затвердження програми цивільного захисту населення та територій від надзвичайних ситуацій Овідіопольської територіальної громади на 23-25 роки.
Це те, що казала Ірина Олексіївна, в зв'язку з тим, що лікарні потрібно зробити зараз протипожежні заходи. Вони знімають свої 200 тисяч з програми енергоефективності і перекладають на програму цивільного захисту для проведення саме протипожежних робіт.
Понятно. Ну, хай ложу.
Що? А, так, питання?
Нема питань.
Згідно їхнього листа,
Прошу
Ну, ясно, що
да.
голосувати.
згідно їхнього листа, то.
У них є заключення, да, ДСНС.
За. Правильно голосую.
Да.
Дякую, що хочеш.
Що ти розписала?
Это друге?
Да, друге, первого немає, зараз я вам номер.
Так. Третє питання. Проєкт рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 17 червня 2025 року про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження Овідіопольської територіальної громади.
Да, це саме з цієї програми вони знімають 200 тисяч і перекладають на програму цивільного захисту.
Ну,
Ми вносимо зміни.
Чому один вопрос туда-сюда, туда-сюда?
а потому що різні програми.
Разні програми, різні
А, все,
Ну да, ти бачиш,
доходи, да, нам треба, да.
Проекти.
енергозберігаюча і.
зрозумів. Так, в любом случае голосувати треба.
Такі, ну, обов'язково.
Прошу голосувати.
Да.
За.
За, дякую.
Тобто перший раз ми голосуємо за те, щоб прийнять, второй раз снять.
Да. Да, і з цієї
Да, да.
Так?
програми, і перенести в другу.
Четверте питання про внесення, проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки жилищно-комунального господарства Овідіопольської об'єднаної територіальної громади.
Разниці немає. Да. Так, це в зв'язку з тим, що нам виділили 500 тисяч гривень, ми міняємо. В нас був захід, він називався просто викачка мулових відкладень. На сьогоднішній день там є правильна назва цих робіт, які будуть проводитися, тому ми нічого не змінюємо, крім назви самого напряму цього
Ну,
Щоб воно
фінансування.
ну є, ну,
відповідало цільовому фонду.
Да, щоб відповідало саме назві робіт.
оно ж.
Приведення відповідність назви.
Да.
Да.
Це всі зміни до... Сума не міняється, нічого не міняється, тільки назва самого заходу.
Все.
За.
За.
Голосуйте. Ну все.
Дякую.
Дисципліна, за, все.
Да.
Ще є питання?
Проти, утримався.
Да, сейчас есть еще одна, я сейчас я вам там.
Ще одне.
Да. А, деньги не виділяються там, це земельна програма, вносяться зміни, теж внутрішня перекидка.
Внутрішня перекидка, там потрібно зробити певні заходи для внесення до Держгеокадастру програмним забезпеченням,
А, это мы посмотрели?
Да, это первое, да.
тому перерозподіли
Так.
Це ви вже смотрели, це бюджет.
заходів, то кошти не чіпаються.
А.
А это нету.
То, що раніше виділили, просто сам захід міняється.
Юля не напечатала для розпису.
Не важно, тут нет.
Як він звучить?
Друге питання.
Для цільового використання
А це?
Да, для цільового
коштів.
Так, давайте вот тут распишемся, да и все.
використання там
Давайте потом напишем.
Я напишу, да.
щось згідно, треба прочитати, там саме таке научне
А, сейчас я
Просто
слово,
прочитаю, сейчас я
прочитай, будь ласка.
да, да,
прочитаю, сейчас. Сейчас прочитаю. Вот они, послуги, пов'язані з базами даних, послуги з виготовлення електронного документа, обміну файлів у форматі XML та внесення змін до відомостей про зареєстровані земельні ділянки у відомостях Державного земельного кадастру ДЗК відповідно до порядку ведення Державного земельного кадастру.
розроблені. Да. Да. Тобто земельні ділянки вже оформлені, тепер потрібно їх відцифрувати і ці дані внести до геокадастру. Да. І це теж треба на це виділяти кошти, якби.
Ну, 99 тисяч.
Ну, кошти вони виділені, саме захід треба.
Да, то есть додатково нічого не виділяємо.
Ні. В межах програми, да.
Ще. Да, прошу голосувати.
За.
Дякую. Ще. Все.
Поки що.
Дякую за працю.
Поки що все.
Дякую.
За плідну роботу.
Початку. Так.
Молодці.